Трагедія з нашими дітьми, про яку ніхто не говорить. Я закликаю батьків, що піклуються про майбутнє своїх дітей, почути те, що я говорю. Навіть якщо ви не будете згідні з моєї точки зору, то, будь ласка, дотримайтеся рекомендацій в кінці цього запису. Після того, як ви побачите позитивні зміни в житті вашої дитини, ви зрозумієте, що я говорю те, що говорю. Саме зараз в наших домівках розгортається мовчазна трагедія, яка зачіпає найдорожче, що у нас є, наших дітей. Наші діти перебувають у жахливому емоційному стані, ба більше, за останні п'ятнадцять років статистика психічних розладів у дітей жахає. Кожна п'ята дитина має розлади психіки. Поширеність синдрому дефіциту уваги зросла на сорок три відсотки. Поширеність підліткової депресії зросла на тридцять сім відсотків. Частота самогубств серед дітей десять-чотирнадцять років зросла на двісті відсотків. Що ще нам потрібно, щоб подивитися в правді очі? Ні, відповідь не в поліпшенні діагностичних можливостей. Ні, вони не народжуються такими. Ні, це не вина школи і системи. Так, як би боляче нам не було це визнавати, в багатьох випадках саме ми, батьки, повинні самі допомогти своїм дітям. Що тут не так? Сучасні діти позбавлені основ здорового дитинства, таких як емоційно доступні батьки, чітко окреслені межі й настанови, обов'язки, збалансоване харчування і достатній сон, рух і свіже повітря, творчі ігри, спілкування, вільне проведення часу. Замість цього діти мають абстрактних батьків, батьків, які дозволяють дітям все, відчуття, що їм всі винні, незбалансоване харчування і недостатній сон, сидячий домашній спосіб життя, нескінченну стимуляцію, технічні забави, миттєве задоволення.
Хіба можна виховати здорове покоління в таких хворих умовах? Звичайно, ні. Людську природу обдурити неможливо. Без батьківського виховання не обійтися. Як ми бачимо, наслідки жахливі. За втрату нормального дитинства діти розплачуються втратою емоційного щастя. Як це виправити? Якщо ми хочемо, щоб наші діти виросли щасливими і здоровими, нам треба прокинутися і повернутися до основ. Ще не пізно. Я знаю це, тому що сотні моїх парафіян і тих, які зі мною спілкуються через інтернет, бачили позитивні зміни в емоційному стані їх дітей протягом тижня, а в деяких випадках навіть днів після реалізації цих рекомендацій. Встановлюйте обмеження і пам'ятайте, що ви батьки дитини, а не її друзі. Забезпечте дітям те, що їм потрібно, а не те, що їм хочеться. Не бійтеся відмовляти дітям, якщо їх бажання розходиться з потребами. Дайте здорову їжу та обмежуйте всякі забави. Проводьте вдень час на природі. Щодня влаштовуйте сімейні вечори без інтернету і телевізорів. Грайте в різні ігри настільні. Щодня залучайте дитину до справ, складати білизну, прибирати іграшки, розвішувати білизну, розбирати сумки, накривати на стіл і так далі. Укладайте дитину спати в один і той же час. Не дозволяйте брати в ліжко з собою телефони чи гаджети. Навчайте дітей відповідальності та незалежності. Не захищайте їх від дрібних невдач. Це вчить їх долати життєві перешкоди. Не складайте і не носіть за дитиною рюкзака, не приносьте їй в школу забуту їжу, домашню роботу, не очищайте банан для п'ятирічної дитини. Навчайте їх самостійно робити все це. Навчіться бути терплячими і дайте можливість вільно проводити час, щоб у дитини була можливість занудьгувати і проявити свої творчі пориви.
Не оточуйте дитину постійними розвагами. Не підсувайте техніку, як ліки проти нудьги. Не заохочуйте використання гаджетів за їжею, в машині, в ресторані, в магазині. Нехай мозок дитини навчиться самостійно розганяти нудьгу. Будьте емоційно доступні, вчіть дітей соціальним навичкам. Не відволікайтеся на телефон, спілкуючись з дитиною. Навчіть дитину справлятися зі злістю і роздратуванням. Навчіть дитину вітатися, поступатися, ділитися, співчувати, поводити себе за столом і в розмові. Підтримуйте емоційний зв'язок, посміхайтеся, цілуйте, лоскочіть дитину, читайте їй, танцюйте, стрибайте і повзайте з нею разом. Ми повинні змінити своїх дітей, інакше отримаємо ціле покоління на пігулках. Ще не пізно, але часу залишається все менше. Одинадцять відмінностей між футбольним фаном та парафіянином. Даний запис містить сарказм. Я використовуватиму гіперболи, щоб якнайточніше передати суть. Футбольний фан уособлює дуже запеклих любителів футболу. Парафіянин відображає деяких, але, звичайно, не всіх членів церкви. Насправді, я запеклий футбольний вболівальник, і я бачу своє захоплення футболом як щось, що однозначно треба зменшити в моєму житті. Тому цей запис частково актуальна і для мене тема. Попередження. Я вдамся до цих порівнянь із деякими гіперболами та гумором. Тоді, можливо, буде трохи незручно їх читати. Це може вказувати на те, що в кожному порівнянні є частка правди, яка стосується кожного з нас. Перша. Футбольний фан любить перемагати. Типовий парафіянин ніколи не перемагає когось для Христа. Друге.
Футбольний фан радіє, коли гра переходить у додатковий час. Парафіянин сердиться, коли проповідь священника затягується більш як на кілька хвилин від запланованого часу. Третє. Футбольний фан завжди підтримує свою команду, незважаючи ні на що. Парафіянин перестає відвідувати церкву, якщо йому щось не подобається або щось не по його. Четверте. Футбольного фана легко впізнати з його одягу, аксесуарів, а також за наклейкою емблеми улюбленої команди на автомобілі, по шарфиках. Поведінка багатьох парафіян не говорить, що вони є християнами, навіть тими людьми, з якими вони працюють та спілкуються. П'яте. Футбольні фани витрачають великі гроші на квитки, подорожі, а також на закуски і напої під час гри. Парафіянин може допомагати, а може і зовсім не, не допомагати фінансово своїй церкві. Футбольний фан щоденно читає новини про свою команду. Парафіянин рідко коли читає Біблію або й взагалі не читає її. Футбольний фан відвідує гру, незважаючи на ніяку погоду. Парафіянин залишається вдома, якщо ймовірність дощу перевищує двадцять процентів, то йому захолодно, то йому загорячо. Восьме. Футбольний фан щотижня запрошує друзів і колег на гру. Парафіянин рідко коли запрошує навіть своїх рідних до церкви, дітей, дружину чи чоловіка. Дев'яте. Футбольний фан відомий любов'ю до команди. Парафіянин рідко коли відомий любов'ю до Євангелія. Десяте. Футбольний фан легко сприймає зміну часу початку матчу. Парафіянин сердиться, якщо час богослуження не співпадає з його бажаннями. Одинадцяте. Футбольний фан залишається відданим команді, навіть якщо він ніколи так і не зустрінеться чи з тренером, чи з якимось гравцем. Парафіянин сердиться, якщо священник не відвідує його, коли не вділяє йому уваги, коли, коли йому цього хочеться.
Визнаю, я справді люблю футбол, але набагато більше я люблю Христа і знаю, що мені потрібно показувати цю любов очевидніше. Любов у молитві, любов у Христі. Вона приносить справжню користь. Чим більше будете любити дітей людською любов'ю, яка часто носить пристрасний характер, тим більше вони будуть заплутуватися, тим більше їх поведінка буде носити негативний характер. Але коли любов між вами і ваша любов до дітей буде християнською і святою, тоді у вас не буде ніяких проблем. Святість батьків рятує дітей. Що б не сталося, божественна благодать повинна впливати на душі батьків. Ніхто сам по собі не стає святим. Та ж божественна благодать буде потім просвіщати, зігрівати і, і оживотворяти душі дітей. Часто мені телефонують з-за кордону і завдають питання про дітей і на інші теми. Ось і сьогодні мені подзвонила одна знайома мама з Мілана і запитала, як їй поводитися зі своїми дітьми. Я сказав їй ось що: молися і коли необхідно, говори з дітьми з любов'ю. Побільше молися і поменше слів їм говори. І до всіх має бути більше молитви і менше слів. Не будемо нав'язливими, але будемо молитися потай, а потім говорити. І Бог буде нас внутрішньо повідомляти, чи сприйняли люди нашу бесіду. Якщо знову немає, то немає, то не будемо говорити, будемо тільки молитися потай, тому що своїми розмовами ми стаємо настирливими для інших, викликаємо їх опір, а іноді і обурення. Тому краще таємниче говорити з їх серцями за допомогою таємничої молитви, ніж з їх вухами. Послухай, що я тобі кажу. Спочатку молися, а потім говори. Так роби зі своїми дітьми. Якщо будеш весь час їх наставляти, то зробишся для них тяжкою, і вони, коли підростуть, будуть відчувати один тиск з твого боку. Так ось, перевагу віддавай молитві. Говори з ними через молитву. Говори про це Богу, а Бог скаже. Це всередині них. Тобто не потрібно давати дітям поради за допомогою голосу, щоб чули їхні вуха. Можна чинити й так, але перш за все ти повинна говорити про своїх дітей Богу. Говори, Господи Ісусе, просвіти моїх дітей, я довіряю їх Тобі, Ти дав мені їх, але я безсила, не можу їх добре виховати, тому прошу Тебе, просвіти їх.
І Бог буде з ними говорити, і вони скажуть: ах, не треба було засмучувати маму тим, що я зробив. І це по благодаті Божій буде виходити з них самих. Це абсолютно, щоб мати говорила Богу, а Бог говорив дитині. Якщо так не станеться, то ти будеш говорити, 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 а все буде в одне вухо входити, а з іншого виходити, а в кінці стане сприйматися як один тиск. І коли дитина стане дорослою, тоді почне чинити опір, тобто деяким чином мстити своїм батькові і матері, які його примушували. Хоча досконалим є ж лише одне – слова любові у Христі і святість Отця і Матері, сяйво святості, а не людські зусилля роблять дітей хорошими. Коли діти травмовані якоюсь серйозною проблемою, не турбуйтеся з приводу їх опору і поганих слів. Насправді вони цього не хочуть, але у важкі хвилини інакше чинити не можуть. Потім вони каються в цьому. Але якщо ви будете нервувати і гніватися, то станете єдині з лукавим, і він буде грати усіма вами, як іграшками. Святість батьків – це найкраще виховання у Господі. Будемо бачити Бога в обличчях дітей і давати дітям любов Божу. Нехай діти теж навчаться молитися. Щоб молилися діти, потрібно, щоб в них текла кров молящихся батьків. Тут деякі помиляються і кажуть, раз батьки моляться, благочестиві, читають Святе Письмо і своїх дітей виростили в вченні й повчанні Господньому, отже й діти виростуть хорошими. І ось, будь ласка, ми бачимо, як через тиск батьків ми маємо протилежний результат. Будемо бачити Бога в обличчях дітей і давати дітям просто бути благочестивими. Потрібно ще не примушувати дітей, намагаючись через тиск зробити їх хорошими. Можна відігнати своїх дітей від Христа, якщо егоїстично слідувати релігійним принципам. Діти не люблять тиску, не примушуйте їх ходити з вами до церкви. Можна говорити так: хто хоче, може піти зі мною зараз або прийти пізніше. Дайте Богу можливість говорити з їх душами. Причиною того, що діти деяких благочестивих батьків, подорослішавши, стають неслухняними, залишають церкву і все добре, і біжать в інше місце, є тиск, який на них чинять хороші батьки. Діти, поки малі, знаходяться під тиском, але коли їм виповнюється шістнадцять, сімнадцять або вісімнадцять років, то приходять до протилежних результатів. Чинячи опір, вони починають водити погані компанії і говорити погані слова.
Але коли вони розвиваються у свободі, одночасно бачачи добрий приклад дорослих, то нам радісно на них дивитися. У цьому таємниця, будучи хорошим і святим, надихати і сяяти. Очевидно, що на життя дітей впливає випромінювання батьків. Батьки наполягають: давай, давай, посповідайся, да, давай підемо разом до церкви. Але ми не завжди хочемо цього чинити. І нам здається, що це має впливати на нашу дитину. Нічого тут не відбудеться. Але вони ж бачать тебе, чим ти живеш, то і випромінюєш, чи сяє в тобі Христос. Це впливає і на твою дитину. В цьому полягає таємниця. І якщо так буде, коли дитина маленька, то подорослішавши, йому не потрібно буде докладати великих зусиль. Говорячи на цю тему, премудрий Соломон використовує такий, такий прекрасний образ, роблячи наголос на те значення, яке має добрий початок, добру основу. В одному місці він говорить так: до премудрості не утруждайся, а будь до неї поблажливим. Ранковий до неї, це займається мудрістю з юного віку. Мудрість – це Христос. Приходящий означає знаходитися поруч. Коли батьки святі і передають дитині, тобто виховують його в Господі, тоді дитина, які погані впливи не чинили на нього середовище, не зачіпається ними, тому що при його дверях буде знаходитися премудрість Христос. Він не буде обтяжуватися, щоб здобути її. Здається, що стати хорошими дуже важко, але насправді це дуже легко, коли у тебе з юності добрий життєвий досвід. При дорослішанні тобі не знадобиться праця, тому що добро всередині тебе, ти ним живеш, ти не працюєш, ти, ти ним живеш, це твоє надбання, яке ти, якщо будеш уважним, збережеш протягом усього свого життя. Дітям немає ніякої користі від постійних похвал. Вони стають егоїстами і марнославними людьми. Вони хочуть, щоб всі хвалили їх все життя, навіть якщо це буде брехнею. На жаль, сьогодні всі навчилися брехати, і марнославні це приймають. Це їх їжа. Богу це не угодно. Богу угодна правда. На жаль, не всі це розуміють і чинять якраз навпаки. Коли ти, напевно, Без міркування хвалиш дітей, їх починає спокушати супостат. Він піднімає у них цей егоїзм. Звикнувши з малих років до похвали з боку батьків, вчителів, вони, можливо, будуть процвітати в навчанні. Але що користі? В житті з них вийдуть егоїсти, а не християни. Егоїсти ніколи не зможуть стати християнами. Егоїсти хочуть, щоб їх все невпинно хвалили, всі їх любили, всі говорили про них добре, а цього не бажає ні Бог, ні церква, ні Христос. Отже, коли ми похвалили, похвалами розвиваємо в дитині це гіперпрофоване «я», коли розвиваємо його егоїзм, то робимо для нього велике зло. Ми робимо його більш схильним до диявольських речей. Якщо ми так його виховуємо, то видаляємо, віддаляємо його від справжніх цінностей життя. Ви не думаєте, що є та причина, по якій діти псуються, по якій люди бунтують. Це егоїзм. Лю, дити, який з дитинства насадили в них батьки. Диявол – це великий егоїст, великий спокусник. Тобто всередині нас живе цей диявол. Ми живемо дияволом. Ми не живемо смиренням. Смирення Боже – це щось абсолютно необхідне для душі людини, щось для неї органічне. І коли його немає, все одно, що в організмі немає серця. Серце дає життя тілу, а смирення дає життя душі. Через егоїзм людина знаходиться на боці злого духу, тобто він розвивається зі злим духом, а не з добрим. Ось чого домігся диявол. Він зробив землю лабіринтом, в якому ми не можемо зрозуміти один одного. Чому ми страждаємо і не розуміємо цього? Бачите, в яку оману ми впали. Ми дійшли до того, що в наш час зробили землю однією психлікарнею, а ми і не розуміємо, в чому тут причина. Всі перебуваємо в подиві, що з нами сталося, куди ми йдемо, чому на... Чому наші діти йдуть, чому пішли з своїх будинків, тиняються без мети, чому залишили життя, чому зали... залишили освіту, чому це відбувається? Дияволу вдалося приховати самого себе і підштовхнути людей до того, щоб вони використовували інші імена. Лікарі, психологи часто говорять, коли людина страждає, а у тебе невроз, а у тебе стрес і тому подібне. Вони не погоджуються з тим, що диявол розвиває і піднімає в людині егоїзм. Але диявол існує, це дух зла. Якщо ми скажемо, що він не існує, все одно, що відректися від Євангелія, яке говорить і про нього. Це наш ворог, наш супостат в житті, противник Христа, І називається він Антихристом. Христос прийшов на землю, щоб звільнити нас від диявола і дарувати нам спасіння. Висновок напрошується такий. Ми повинні в дітей наших жити смиренно і просто, і не шукати похвали. Будемо вчити їх тому, що існує смирення, яке є здоров'ям душі. Образ думок сучасного суспільства заподіє дітям зло. У суспільства інша психологія, інша педагогіка, яка спрямована на дітей-атеїстів. Такий образ думок веде до свавілля. Результат ви бачите на дітях і молоді. Сьогодні молодь кричить: ми повинні, ви повинні нас розуміти, а, але ми не повинні йти до них. Навпаки, будемо молитися за них, будемо говорити правильні речі, будемо жити правильно, будемо проповідувати це, але не будемо пристосовуватися до їхнього духу, не будемо псувати велич нашої віри. Ми не можемо їм допомогти, придбавши їх образ думок. Ми повинні бути такими, якими ми є, і проповідувати істинне світло.
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще з вас не підписаний. В першому коментарі уділяю благословення, під ним нажавши відповісти, пишіть імена, для кого ці благословення, коментуйте, задавайте свої запитання. І про лайки, вподобайки, пальчик вверх чи пальчик вниз не забувайте. Слава Ісусу Христу!